Засяяло ясне сонце у відчинене віконце. Поскоріше прокидайся, дню новому посміхайся. Добрим ранком я вітаю, посмішку я відправляю. Доброго ранку, діти! Малята, наш рідний край, земля, на якій ми живемо. Це Україна. Україна – це мальовнича природа, великі міста та затишні села. Це наш синьо-жовтий прапор, один із символів України. Жовта смужка – це пшеничка, а синя – це небо. Серед нас, українців, є багато талановитих людей. Одного з цих видатних людей ви, діти, бачите на цьому портреті. Це Тарас Григорович Шевченко, відомий син нашої української землі. Погляньте, діти, на його обличчя. В Тараса Григоровича Шевченка дуже ясні очі, добрий та розумний погляд, високе чоло, що символізує неабиякий розум. Ця картина називається «Портрет». Тарас Григорович Шевченко дуже любив малювати. Він відомий поет та великий художник. Написав дуже багато картин та віршів. Ось послухайте, діти, один із віршів Тараса Григоровича Шевченка. Встала весна, чорну землю сумно розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї землю, убрану весною, вранці зустрічають. За декілька днів настане весна. На початку весни, за традицією, український народ завжди вшановує день народження Тараса Григоровича Шевченка. Ось і я вам пропоную намалювати весняні вербові котики. Для цього нам знадобиться фарба, аркуш паперу, вушні палички та серветки. Зверніть, діти, увагу, як близько вербові котики біля гілочки. Щоб нам гарно малювати, треба розім'яти наші пальчики. Повторюйте разом зі мною.
Дві долоньки сперечались, хто з них кращий, визначались. Каже права, я главніша, каже ліва, я сильніша. Плачуть пальчики, не знають, що робити, як долоньки помирити. Всі ми рівні, права, ліва, тільки в єдності є сила.
Умочуємо паличку у коричневу фарбу. Малюємо гілочку. Беремо іншу паличку і вмочуємо у сіру фарбу. Ставимо мазки почергово. Погляньте, діти, яка краса! Ми теж стали сьогодні справжніми художниками, як Тарас Григорович Шевченко. Я впевнена, що ваші роботи вийшли дуже чудові. З нетерпінням чекаю фото. До побачення, до нових зустрічей, малята!